Виконуємо номер сто шістдесят один із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Довжина прямокутного паралелепіпеда дорівнює шістнадцять дециметрів. Ширина становить три восьмих від довжини, а висота сімдесят відсотків від ширини. Знайди об'єм прямокутного паралелепіпеда. Приступаємо до виконання. Знайдемо ширину прямокутного паралелепіпеда. Знайдемо три восьмих від числа шістнадцять. Щоб знайти дріб від числа, потрібно число помножити на цей дріб. Подамо шістнадцять знаменником один і помножимо чисельники і знаменники. шістнадцять і вісім скорочуємо на вісім. Маємо в чисельнику шість, знаменнику один. Отже, шість дециметрів. І пояснюємо, це ширина. Ну, а тепер знайдемо висоту. Висота сімдесят відсотків від ширини. Від ширини, тому шість, щоб знайти відсотки від числа, необхідно число поділити на сто і помножити на кількість відсотків. шість ділимо на сто, отримаємо нуль цілих шість сотих і множимо на сімдесят. шість множимо на сімдесят, це буде чотириста двадцять, і відокремлюємо дві цифри комою. Отримали чотири цілих дві десятих дециметрів. Це наша висота. Щоб знайти об'єм прямокутного паралелепіпеда, ми маємо перемножити виміри довжину на ширину на висоту. Довжина у нас шістнадцять, множимо на ширину на шість і на висоту на чотири цілих дві десятих. шістнадцять множимо на шість, десять на шість – шістдесят, шість у шість – тридцять шість, шістдесят додати тридцять шість буде дев'яносто шість. Ну, а тепер дев'яносто шість помножимо на чотири цілих дві десятих в стовпчик. шість множимо на два – дванадцять, два записали, один запам'ятали. два множимо на дев'ять – вісімнадцять, да один – дев'ятнадцять. чотири множимо на шість – двадцять чотири, чотири записали, два запам'ятали. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, да два – тридцять вісім. Виконуємо додавання. два, тринадцять, десять і чотири. Відокремлюємо дві цифри комою.
Одна цифра, одна дев'яносто шість у нас не дев'ять цілих шість десятих, одну цифру комою, тому чотириста три цілих дві десятих дециметрів кубічних – це у нас об'єм прямокутного паралелепіпеда. Записуємо відповідь. чотириста три цілих дві десятих дециметрів кубічних. Номер сто шістдесят один із вправ для повторення розділу три виконано.